Звуки потягу, які проходять і які лунають тут повсякчас, нагадують нам про ті потяги, які відвозили євреїв від станції Клепарівської до газових камер в Белжецький концтабір, де було знищено близько 200 тисяч, хоча ми не знаємо точної кількості загиблих там. Масові розстріли в лісах Лисиничі. Повсюди, на кожному кроці людей чекала смерть.
І нині повсякчас, і Святим Благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Лоні Авраама упокоїть і до праведних приєднай, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
На жаль, головний рабин Львова Мордехай Шломо Болт за сімейними обставинами не може бути присутнім сьогодні з нами, тому він попросив і доручив керівнику волонтерського центру при Всеукраїнському єврейському благодійному фонді Олександру Назару прочитати молитву.
Прочитаємо на івриті, а потім я спробую перекласти на іврит. Ну, теж прочитаю. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע, מזהירים את כל הנשמות של ששת מיליוני היהודים, הלל השואה באירופה שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים ועוזריהם משאר העמים בעבור שכל живе високо. Дай здобути спокій, уготовлений під крилами Шехіни, на сходах святих і чистих, що випромінюють сяйво небосхилу.
Душам 6 мільйонів євреїв, жертв катастрофи в Європі, які руками німецьких убивць та їхніх поплічників з інших народів були вбиті, закатовані, зарізані, освячуючи ім'я Всевишнього, бо вся громада молиться за упокій їхньої душі. Тому нехай сховає їх володар милосердя під покровом крил своїх навіки і долучить до сонму вічно живих душі їхні. У Богу доля їхня, у саду Едемському спокій їхній. І нехай буде їхня служба для всіх Ізраїлевих синів, і вистоять вони в долі своїй до кінця днів, і скажемо амен.
Дуже гарно, що людей, бо це, напевно, те, що ми маємо і те, що можемо зробити. На жаль, історія така. На жаль, історія повторюється. Найбільший гріх – не вбий, не забери життя когось, бо ти його не дав. І це те, що ми сьогодні спостерігаємо, те, що ми з історії знаємо, те, що багато хто бачив на власні очі. Я йшов сюди і чув, як пані давала інтерв'ю, казала, що ще 125 людей десь мають свіжі спогади, і це так не передається, і це дуже складно. І нацизм, фашизм – це страх, це зло. Ми разом помолилися, віддали шану, хай більше ніколи подібне не повторюється. Дякую.
Дякую. І я ще запрошую до слова Ярослава Гасюка, керівника апарату Львівської обласної ради.
Всечесні отці, шановні представники єврейських громад та общин, шановні присутні.
Нас сьогодні тут об'єднала пам'ять. Пам'ять про ті звірства колись, тільки через те, що людина є представником певної нації, вона була по-звірськи вбита, закатована тільки через це. На жаль, 20 століття, 21 століття народжує нові випадки повторних злочинів держав-агресорів, які не завжди визнаються цілим світом.
І коли оцією дорогою смерті вели єврейські громади на страту, то така була тиша, що можна було чути, як муха пролітає. І я просто була подивована, що молоді люди з такою зацікавленістю є присутні на такому заході і слухають оці такі правильні, правильні речі, які ми можемо зберегти тільки в своїй пам'яті. Ви знаєте, я ще собі сьогодні згадала, на моїй рідній Вінниччині між Жмеринкою і Могилів-Подільським є маленький районний центр, який має один в один таку саму дорогу смерті. У Львові це був Янівський концтабір, а на Вінниччині це був ліс Янкова, він так і називався, ліс Янкова, де розстріляних було понад 100 представників єврейської громади. Дорослих, маленьких, стареньких, хворих, жінок, чоловіків. І ви знаєте, я з дитинства пам'ятаю, що ми дітьми ніколи не ходили до того лісу. Оце тільки було місце пам'яті, ніколи не було там жодних розваг, ніколи в той ліс не ходили збирати гриби чи ягоди. І от в мене сьогодні просто перед очима ті такі вшанування, які організовували представники єврейської громади.
Видатні діячі науки, культури, мистецтва, які прикрасили світ, вони були знищені тільки за те, що вони були євреями. Тобто знищена була фактично вартість життя. Вона була прирівнена до вартості кулі, якою це життя
Найстрашніша трагедія людства. І хочу нагадати, що саме сьогодні, 80 років назад, у 1945 році, Перший український фронт звільнив в'язнів Аушвіца. Тому саме в цей день ми відзначаємо цю скорбну дату. І саме сьогодні в меморіальний комплекс в Польщі запрошені королеви і королі, прем'єр-міністри і президенти 54 країн. Але вперше нікому з них не буде надано слово, тому що туди привезли близько 50 жертв Холокосту, які зараз є у світі, які вижили.
Скоріш за все, що через 10 років, коли буде 90 років з цієї скорбної дати, їх вже не залишиться взагалі. Тому треба пам'ятати кожного дня, а не тільки в цей день, про цю страшну трагедію, коли дикуни і нелюди лишали життя людей просто за те, що вони євреї.
Табір Аушвіц-Біркенау. Цей концтабір став символом тих жахів, тих нелюдських страждань, яких зазнали євреї, люди інших національностей під час Другої світової війни. І все людство стало жити під гаслом «Ніколи більше». І лише одна країна взяла гасло «Если можем, если нужно, повторим». І, на жаль, вони повторюють. На жаль, сьогодні знову падають бомби на мирних мешканців, гинуть люди за те тільки, що вони є громадяни України.
До слів пані Ірини і підтримувати про те, що дуже тішить, що на такі заходи приходить молодь, що вона долучається і що вона чує. І завжди в попередні роки я говорила, як важливо зберігати цю пам'ять і виховувати молодь, передавати цю пам'ять наступному поколінню, щоб не забути. Пам'ять – це дуже важливо. На жаль, зараз наша молодь, яка теж представлена на тих банерах, коли ми проїжджаємо і бачимо з поїзда музей території терору, наша молодь і члени нашої молодіжної організації, і молодь, вся молодь зараз боронить нашу країну. Вона зараз зіткнулася з тою реальністю, про яку, напевно, вона не мала би знати, не мала жити в ній, а мала лише згадувати і пам'ятати про те, як це було. Історію Голокосту у Львові і показати місця, ну, коли ще пам'ятник — це відоме місце було, звідки ми зараз. І отут трапилося дещо. Я тих книг, а інформації про нього майже немає. Взагалі місце не євреїв для того, щоб їх переслали на смерть потягами в відкритих вагонах. І потім вже на останньому етапі свого існування він став табором смерті, там, де просто повністю знищували людей, навіть немає ніякого реєстру і запиту.
Завжди, звісно, приїздив сюди, і я дуже багато від нього чув про те, що тут коїлося. Одна з таких вражаючих спогадів, що отой овраг, що ми бачимо напроти, що там була ріка крові. Так вона і стікала. Як гинули люди. Ну, Я хотів би більше сказати про нього, що ця світла людина для мене є символом того, що тут коїлось, тих людей, які винесли світле. Це людина, яка дуже багато зробила для єврейської громади міста Львова. Він допомагав, він особисто, він збирав.